Самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую до чарівного світу. Магазин Єва. Акції десятого та одинадцятого листопада. Понеділок та вівторок. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, кругла керамічна тарілка, знову акція подовжена на неї. Можливо, тут в Єві вона є. Ви знаєте, вона така темно-сіра, але я щось її не бачу, не хочу шукати. Ну, купуєте дві, і третя буде вам у подарунок, я її просто не бачу. І там також немає, можливо, в тій Єві немає зараз їх. В нашій Єві, точніше, їх немає. Наступна акція на Люмінарк. Всі банки для зберігання продуктів один плюс один дорівнює три. Ось ці баночки скляні з герметичною скляною кришкою. Ціна її зараз сто сорок дев'ять гривень, об'єм один літр. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок. Це також акція один плюс один дорівнює три на всі БАДи та фіточаї. Купуєте два і третій. Найдешевший буде вам у подарунок. Є деякі позиції зі знижками. До речі, мені лікар казала, щоб я купив якісь вітаміни пропити. Але тут без знижки, мабуть, треба піти в аптеку подивитися. І також усі чаї один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший чеку буде у подарунок. Так, косметика Дні краси десятого та одинадцятого листопада. Вся декоративна косметика, окрім Glambi, бі сі та Місаї, один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший чеку вам буде у подарунок. Тут також акція Дні краси в Єві. Всі засоби для моделювання волосся від будь-якої торгової марки один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Лак для волосся від торгової марки Wella двісті п'ятдесят мілілітрів двісті шістдесят три гривні. А лак для волосся Go to Be а також зі знижкою триста мілілітрів двісті сімдесят дев'ять гривень. Лак для волосся Syoss триста мілілітрів двісті двадцять сім гривень. Також акція на лаки Taft усі по сто сімдесят шість та сто сімдесят одна гривня. Зі знижкою також лаки для волосся три ем чотириста мілілітрів двісті вісімдесят чотири гривні. Ну і також додаткові усі а, гелі для укладки, муси, також один плюс один дорівнює три.
Так, один плюс один дорівнює три на всі креми та сироватки для обличчя та для догляду за обличчям. Тобто від будь-якої торгової марки можна придбати а, креми та сироватки а зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Давайте швиденько я вам покажу найбюджетніші, від найбюджетніших точніше. А, ще раз нагадую, зараз знижки а, до п'ятдесяти відсотків і а, ще додаткова акція. Купуєте два і третій буде в подарунок. Можна придбати а, денний, нічний а, і сироватку взяти у подарунок. Це дуже хороша акція. Ось, наприклад, ось такий а, нічний крем-гель. А зараз зі знижкою від About п'ятдесят відсотків, лише сто гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Купуєте два, третій буде у подарунок. Aqua Bubble від Lirene можна використовувати і ввечері, і зранку. сто, сто п'ятдесят одна гривня крем. В акції також уся лінійка Nivea, крем денний, є нічний, сто шістдесят сім гривень. Від торгової марки May креми йдуть в ціні від дев'яноста гривень. Креми від торгової марки Belinda також можна використовувати ввечері або зранку двісті вісімдесят сім гривень. А зі знижкою уся косметика а, Мікса. Також, хто надає перевагу Garnier, також вони зі знижкою один плюс один дорівнює три. І давайте на сироватки подивимось. Сироватки також а, купуєте дві, третя в подарунок. Ну це вже комбінуєте, як вам заманеться. А, так, L'Oreal також в акції шістсот десять гривень. До речі, на креми для шкіри навколо очей також приймають акцію один плюс один дорівнює три. Так, і тут у нас колготи також один плюс один дорівнює три, але зверніть увагу, всі зимові від два-, від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден, а Vivien Petit. п'ятдесят ден а, без шортиків, зараз сто тридцять чотири гривні. сімдесят ден із шортиками по сто сорок дев'ять гривень. сто ден три де мультиколор сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят ден без шортиків, три де ефект сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. двісті ден три де без шортиків триста шістдесят дев'ять гривень. І також двісті двадцять ден триста шістдесят дев'ять гривень також зі знижкою.
І також цікава акція на усю парфумерію зараз у магазині Єва один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший в чеку буде вам у подарунок. Зверніть увагу, йдуть зараз свята, можна придбати, зекономити. Бачу, деякі парфуми є зі знижкою навіть п'ятдесят відсотків, а якщо пошукати, навіть можна знайти і сімдесят відсотків зі знижкою. І чоловічі, і жіночі, так як парфумовані, так і, і чоловічі. Туалетні води або парфумовані. Уся жіноча білизна на ці дні, понеділок та вівторок два дорівнює чотири. Купуєте дві і дві будуть у подарунок. Ціни від вісімдесяти гривень. Наступна акція на всі махрові шкарпетки для чоловіків та для жінок Аміго та Аміга. Купуєте одну. А, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Так, давайте подивимось мінус п'ятдесят від звичайної ціни. А де ж вони є? Аміго та Аміга махрові. А, ось ці я знайшов, бачу. Ось такі жіночі, дивіться, які гарні. Тут ще дуже хороша якість, сімдесят бавовна, по сорок п'ять гривень. Ось такі також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сорок п'ять гривень. І ось такі, дивіться, кумедні також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сорок п'ять гривень. Наступна акція на жіночу гігієну від торгової марки Always один плюс один дорівнює три. Я бачу, тут же все майже розібрали, те, що з хорошими знижками. Дивіться в вашій, вашому магазині Єва, теж хороша акція, деякі позиції зі знижками, купуєте дві і третя упаковка Always буде у подарунок. Наступна акція – всі засоби для миття посуду а в посудомийній машині мінус п'ятдесят на другу одиницю. Давайте по черзі подивимось, що зі знижками. Найбюджетніше зараз придбати таблетки для посудоми-, для посудомийної машини від Kyonen. А тут двадцять таблеток, вони зараз з хорошою знижкою сто дев'ять гривень. І друга буде вам упаковочка за пів ціни. Зверніть увагу. Зверніть увагу, сіль для посудомийної машини від Kyonen півтора кілограми також зі знижкою і мінус п'ятдесят на другу одиницю, дев'яносто гривень. А зі знижкою також сумат-ополіскувач для посудомийної машини сто дев'ять гривень. А таблетки для посудомийної машинки Сомат двадцять чотири штуки, двісті сорок дев'ять гривень. Таблетки Фейрі по ціні двісті п'ятдесят п'ять гривень, тут двадцять дев'ять штук.
Також в акції Fairy Platinum Plus, а тут дев'ятнадцять штук, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Фініш таблетки тридцять п'ять штук за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. В акції Фініш Ultimate Plus двадцять п'ять штук триста дев'яносто дев'ять гривень. І також а, за сто дев'ять гривень можна придбати сіль а, півтора кілограма від Фініш за сто дев'ять гривень. Наступна акція також дуже хороша акція. Зверніть увагу на освіжувачі повітря та аромадифузори. Купуєте один будь-який і зі знижкою буде а, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Давайте освіжувачі повітря, найбюджетніші це є Sky, а в магазині Єва вони по шістдесят гривень, а тут об'єм, зараз вам скажу, чотириста мілілітрів, і другий вам буде лише за тридцять гривень. Є аромати на вибір. Так, ось такі освіжувачі Sky триста мілілітрів по сорок чотири гривні, і другий можна придбати за двадцять дві гривні. Sky змінні балони для освіжувача по вісімдесят гривень, і другий буде лише за сорок. А освіжувачі Airwick, змінні балони по сто сімдесят дві гривні, і другий буде за пів ціни. Аромадифузори по двісті дев'яносто дев'ять гривень, і другий вам буде також за половину ціни. Це найбюджетніші, я вам сказав ціну. І в Єві акція на всі капці домашні, на другу одиницю мінус п'ятдесят. Купуєте одну, і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Якщо я не помиляюсь, дуже часто в Єві акція на капці, купуєте одну, і друга буде в подарунок. Здається, така акція, не пам'ятаю. Але, ну, хочу сказати, що є краща акція на капці, зверніть увагу. І також всі шарфи, рукавички, сумки міні на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тут я точно пам'ятаю, що була попередня акція один дорівнює два. Тобто купуєте одні рукавички, там, сумки, шарфи, і другий буде вам у подарунок. Це я точно пам'ятаю, тому зверніть увагу. Але бачу, що привезли дуже багато гарних рукавиць жіночих, надзвичайно такі гарні, класичні. Ось ці, я знаю, що дівчата носять. І ось ці також модняві, вже бачу, другий сезон, мабуть, будуть. Так, добре, ходіть далі. Подивимось, які ще акції в магазині Єва.
І зверніть увагу також, я би сказав, хороша акція на серветки Greenway. Всі косметичні та вологі серветки мінус сорок відсотків від звичайної ціни. Давайте від найбюджетніших. Ось такі, дивіться, як, мабуть, це Костя, <laughs> правда, із Чехії. Тьоті Хелені передаємо привіт. А ось такі серветки двошарові, двадцять сім гривень, вісімдесят штук.
Самокаса вже тут, у магазині Єва.
На оці дійсно хочу сказати, що хороша ціна, тому що вони йдуть у твердій упаковці, двошарові серветки сто п'ятдесят штук за тридцять гривень.
Покупки отримуєш персональний кешбек. Встановлюй до
І також серветки Greenway, це вже тришарові, тут дев'яносто штук, за ціною майже сорок дві гривні.
Подарунковий сертифікат Єва – найкращий
Greenway вологі серветки антибактеріальні, тут сто штук в упаковці за тридцять сім гривень.
Єва ю ей.
Це бачу, що новинка в магазині Єва Greenway, вологі серветки з охолоджуючим ефектом. Ну, не знаю, чому вони на літо швидше їх не зробили. Ну, добре, хай буде шістдесят штучок за двадцять сім гривень та шістдесят копійок. І ось такі мацюпоньки, як я говорю, кинути в косметичку чи в сумочку п'ятнадцять штук за ціною сім гривень двадцять копійок. А будь-які тут є написано, що з різними екстрактами: огірок, календула, ромашка. І ще навіть є, що це таке у нас? Екстрактом бамбука по сім двадцять. А зі знижкою фарба для волосся, крем-фарба Авена за ціною сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. А стійка крем-фарба Капелі по шістдесят одній гривні. Фарба Palette Naturals по сто три гривні зараз в акції. Сйоз, ось така фарба по сто сімдесят чотири гривні. Фарба Schwarzkopf Brilliance по двісті сорок дві гривні. Фарба Syoss Oleo Intense, вона по двісті двадцять гривень. І бачу, що розібрали, дивіться, пусті полички на фарбу Casting Creme Gloss від L'Oreal. Вона зараз по двісті п'ятдесят чотири гривні. Тонуючі бальзами від Schwarzkopf по двісті сорок дві гривні зі знижкою. І є ще тонуючі бальзами від торгової марки About, вони дешевше по дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і нехай у вас все буде гаразд. Найкращого тижня вам. До зустрічі!